Іван Гора над яром спину горбить, несе під гору все моє. Люблю, люблю, не журюся, люблю, не плачу. Небо вчорашню тінь коханої люблю. Десь є там яр, де я цвіту до себе, і тим єдиним цвітом я не сплю. Ха-ха! Іди, непевний кроче мій, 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 іди, непевний кроче мій, іди, непевний кроче мій, іди, непевний кроче мій, не Була друга половина вересня. Мене викликали прямо з лекції. Секретарка дивним, як на секретарку, голосом сказала, щоб я йшов прямо до кабінету ректора. І що там зі мною хоче говорити Довженко. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі. Вечір, щастя дим. Роки і рік. Сніги водою стерті. Вони мені одне лиш. Ви і ви. Димлять століття, води й народи. Моя ви пам'ять степу ковили. Зорі червоний голос і свободи. Дивіться, гляньте. Ні?
То голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.